Павільйон Україна-Київ повертається після 2 років пандемії. За тиждень до павільйону завітало більше 10 тисяч відвідувачів. Для іноземців це чудова можливість ознайомитись з багатою та яскравою культурою українського народу, а для українців відчути себе вдома на відстані 7 тисяч кілометрів. Про особливості цьогорічної фольклорами далі в сюжеті. Folklorama – найбільший міжнародний фестиваль у світі, який проходить щороку в серпні впродовж 2 тижнів в місті Вінніпег, Канада. Павільйон Україна-Київ – один із найбільших і наймасштабніших, але через російсько-українську війну цьогоріч відчувається зміна настрою і атмосфери.
It's very exciting, but it's also been a very humbling experience. It's not as happy of an environment as it normally is. There's a little bit of sadness behind everything.
Цього року на виставці представлені регіони України, про які дотепер було мало відомо у Канаді. Про Закарпаття розказує Данило, один із молодих амбасадорів павільйону. Культурна експозиція включає в себе дерев'яну скриню ручної роботи, яка має особистий зв'язок з його родиною.
Це є біля Львову, це було мій прадіда куфер. Він збудував, коли вони від'їжджали з України і коли прийшли до Канади.
А от з Гуцульщиною нас знайомить Майлз Берднюк.
So this is my tsimbale, and my tsimbale was made by my Gigi, my Guido, Gigi, in Dauphin, Manitoba. And this tsimbale has 144 strings. It is tuned chromatically, different than maybe the traditional style. And yeah, I've been very proud to play it here at the pavilion.
Павільйон Україна-Київ може похизуватись не лише унікальною культурною експозицією, а й талановитими людьми. Щовечора тут проводять 3-4 шоу-програми, на яких люди з різними талантами демонструють свої здібності.
Кожен вечір ми маємо інший шоу, тому що в нас є стільки груп в Манітобі, що співають, чи танцюють, чи щось інше роблять, грають інструменти. Декотрі грають такими традиційними інструментами, так як бандури чи цимбали, а декотрі такі виступають більше сучасними піснями. Декотрі були так само, що недавно приїхали з України сюди і дуже талановиті. <laughs>
У фінальний день сцену павільйону запалює чоловічий ансамбль «Гуслі».
Та ансамбль українського танцю «Русалка».
Це для мене є просто неймовірно, що в Канаді це таке є, і ми можемо, знаєте, з України всім показувати наші культури і наші танці, і наші співи. У мене ще родина є в Україні, вони деякі на війні, і знати, що ми тут пробуємо нашу культуру тримати. Нас танцюють з других, третіх, четвертих генерацій танцюристи, коли кого баба і дідо приїхали, знаєте, 50, 60, 70 років тому, і вони ще тим займаються, то мені бачити, то знати, що вже за 100 років наша культура буде, і ми ще будемо танцювати і показувати всім.
Головна ціль павільйону – це зберігати яскраву і різноманітну культуру України. Але цього року додалась ще одна – подарувати новоприбулим українцям затишок рідної батьківщини.
It's been very wonderful to meet so many people who have an appreciation for Ukrainian culture, the food, the language, the dancing, and to bring our community together again.
Юлія Коваленко, Ukrainian View, U Multicultural.